Те, що я хочу сказати вам, мої молоді приятелі, таке велике і радісне, і загалом таке важке та прикре, що я бажав би, щоб це сказали вам якісь авторитетніші від мене уста, щоб це сказав вам хтось, кого ви найбільше любите і поважаєте, і кому найбільше довіряєте, щоб воно могло ввійти в ваші серця як могутній імпульс до нового життя, як віткнення до нової праці, до перебудови вашого власного «я» відповідно до нового світогляду. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів. І це почуття не повинно у нас бути голою фразою, а мусить вести за собою практичні консеквенції. Ми повинні, всі без виїмка, поперед усього пізнати ту свою Україну, всю в її етнографічних межах, у її теперішнім культурнім стані, познайомитися з її природними засобами та громадськими болячками і засвоїти собі те знання твердо, до тої міри, щоб ми боліли кожним її частковим, локальним болем і радувались кожним, хоч і як дрібним та частковим її успіхом, а головно, щоб ми розуміли всі прояви її життя, що почували себе справді практично частиною його. Здобувайте знання, теоретичне і практичне, гартуйте свою волю, виробляйте себе на серйозних, свідомих і статечних мужів, повних любові до свого народу і здібних виявляти ту любов не потоками шумних фраз, а невтомною, тихою працею. Таких мужів потребує кожна нація і кожна історична доба, а вдвоє сильніше буде їх потребувати велика історична доба, коли всій нашій Україні перший раз у її історичному житті всміхнеться хоч трохи повна горожанська і політична свобода.
У тебе теж така програма? Як там по програмі має бути ще? Це все треба вивчити?
Так, вивчити.
Я не зможу це все вивчити. Це ж взагалі. І потім виходь на сцену і ставай. Я так не зможу.
Доброго дня, любі наші.
Оце хто то взагалі написав? Давним-давно.
Під гір'ї Карпат лежало село з прекрасною мелодійною назвою Нагуєвичі.
Ну а це для чого? Ідея створити. Я розумію, ну, політично, актуально.
Ну, у мене теж такі слова є. Із столиці хвиля протестів, підтримку рідної мови, молодий активіст, Франко. Це все таке воно в такому стилі.
А це угорський арбітр Віктор Кашай визнав. Кому буде цікаво на фестивалі Франкофест ото про Віктора Кашаї. Визнав, що очолювана ним бригада арбітрів припустилася помилки.
Помилки. Готові взятися за вила, так називається мій наступний заголовок.
Тобто ти виходиш на Франкофесті на сцену і люди, а ви готові взятися за вила?
І так... Готові взятися за вила.
І всі такі «Е-е-е».
Ігор Іванович, я пропоную зробити жест доброї волі ведучий Франкофесту, отак от взяти зараз і з цим всім покінчити. От раз і назавжди.
І я пропоную. Запрошуємо всіх на Франкофест, люди. Серйозно, все буде нестандартно, не так, як ви про це думали і не так, як ви цього чекали. Досить жити в минулому. Треба створювати новий імідж.
Новий імідж Івана Яковича Франка. Кофеїн-шоу запевняє вас у тому, що на Франкофесті вам буде А, що побачити, Б, що поспівати, В, що поїсти. І наступні варіанти теж буде дуже багато всього. Тому приходьте, беріть своїх друзів, беріть свою родину, беріть своїх дітей. І знайте, що на Франкофесті буде мега грандіозно круто.
27, 28, 29 липня, село Нагуєвичі.
Кофеїн-шоу запрошує. Далі у мене за кавою дуже цікава насправді людина, це у нас активістка з Києва Аня Танцюра. Аня, привіт тобі!
Привіт-привіт!
Як справа, як настрій, як тобі взагалі наше містечко, область наша?
Настрій супер і все вражаюче. І область, і місто, тут неймовірна атмосфера.
Ти вперше в Дрогобичі?
В Дрогобичі вперше, і хочеться повертатися, повертатися сюди знову і знову. Фестивалем мене зацікавили мої друзі, це представники іншого міста, але особисто для мене такі теми є дуже цікавими, тому що насправді є зараз в нас дійсно дуже важливі постаті української культури, громадськості, поезії і так далі, які не є на належному рівні. І ця ідея, взагалі, Франкофест, вона є шикарною, і я горжуся з того, що вона з'явилася, що вона реалізується і реалізується на такому високому рівні. Спілкувалася з друзями і з киянами, з друзями з регіонів, і такі затяті фестивальщики дуже шоковані тим, що в Україні взагалі таке можливо і може бути некомерційний, абсолютно безкоштовний фестиваль. Зустрінемось на найбільшій події цього літа. Запрошую всіх на Франкофест!
Найважливіше на то свято запросити і найбільше залучити мешканців наших сіл. В нас в селах є чудові гурти самодіяльні, чудові, взагалі наші люди, які живуть в селах, це є чудові люди. Тільки останнім часом вони трошки збайдужіли. Франкофест – це свято для всіх, для всіх вікових категорій, для всіх від найменшого, від дітей, які будуть ходити на поляні казок, які будуть оглядати мультфільми Франка, байки Франка слухати. Франкофест для людей старших, де будуть фольклорні колективи. Для молодих людей це будуть концерти, це будуть читання, це буде лекції свободи, лекції публіцистів, поетів, письменників. Я думаю, дуже багато буде цікавого.
Киньте зерна в землю, а все, що треба знати, я тобі залишу на пам'ять у снах.
Ми ще раз запрошуємо усіх на Франкофест і від групи Мері, і від всіх решта виконавців, які будуть приймати в цій хорошій справі участь. Так що побачимось скоро і буде, я думаю, весело і бадьоро. Я дивлюсь Кофеїн ТВ навіть тоді, коли нічого не бачу.
Яка ж насправді прекрасна українська природа і яка вона незвичайна тут, у рідному селищі Івана Франка Нагуєвичах. Тому ще раз запрошуємо усіх шанувальників української культури, української мови, української природи сюди на Франкофест.
Це є стіл, на якому зберігається література, якою користувався Франко під час навчання в Дрогобицькій нормальній школі, в Дрогобицькій гімназії. І фотографія Франко, учень 3 класу гімназії, 1870 рік. Але, звичайно, це є муляжі, бо оригінали ми би так не зберігали.
Отак виглядає скромний квиток на Франкофест, який дійсний 27, 28, 29 липня. Буде купа музики в рідному селі Івана Франка. По-перше, треба там походити по тій святій землі, може набереться і почнете говорити віршами. По-друге, треба просто приїхати і розділити той український настрій, якого в тій країні, на жаль, стає щораз менше. Приїдьте, зберіться докупи в один великий кулак і скажіть, що ви українці. Валіть сюди, я вже тут.
А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези.
Старенький трамвай, пам па ба пам пам па ба пам пам ту-ту-ту. А відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Ні морозива, ні пива, бо води нема. Як ті люди живуть в республіці час. А я хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ноги волочу, очі піт залива. Знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, повези, повези, о, старенький трамвай, повези, повези, о, старенький трамвай, пам па ба пам, пам па ба пам, пам ту-ту-ту.
Я на Франкофесті скажу все, що я про тебе думаю. Ми розберемося, я думаю, там буде дуже багато різноманітних свідків, і ми зможемо то все вирішити. Бо ти лукавила зі мною. Ах, ангельські слова твої були лиш облиском брехні. І ти лукавила зі мною. І не тямущому мені затрули серце гризотою. Ну нічого смішного, смішного нема нічого. Твої ангельські слова кожен ранок ото. Добрий ранку всім. І ти лукавила зі мною.
Я не лукавила з тобою, клянуся правдою святою. Я чесно думала й робила, та доля нас лиха слідила.
Ми не лукавимо з вами. Ми дійсно запрошуємо всіх на Франкофест, який відбувається вже зараз.
Абсолютно правдиво, без лукавства, без жодної фальші. Запрошуємо вас 27, 28, 29 липня, село Нагуєвичі. Приїжджайте, буде ще цікавіше.
Відкрийте для себе
Нового Франка! <laughs>
Відкрийте для себе нового Франка.
Кофеїн шоу запрошує.